Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі чергове відео про супчики швидкого приготування. Сьогодні ми придбали в АТБ новий гарячий супчик від торгової марки Тетя Соня, гороховий з грінками. Як можемо бачити, виробник це у нас ПрАТ ennifoods, місто Одеса. Також зазначений веб-сайт виробника на упаковці. І, до речі, ціна даного супчика в АТБ склала на сьогодні, станом на січень 2023 року, 8 гривень 20 копійок. До речі, на моєму каналі вже є декілька відео, де ми куштуємо супчики такого плану від різних виробників. Посилання на дані відео будуть в кінці відеоролику. Ну а що ж, наразі ми скуштуємо даний супчик гороховий з грінками, подивимося, як він виглядає, і я вам розповім, смачний він чи ні. До речі, такого плану супи вони доволі таки непогано і в якості перекусу, з якимись бутербродиками і таке інше, те, що треба. Отже, розпакуємо даний суп. Ось так він виглядає. Приготування стандартне, тобто висипати склад пакетику в чашку та залити окропчиком. Зараз подивимося, як він виглядає в чашечці. До речі, одразу почув запах дійсно горохового супчику. І залиємо кип'ятком. Перемішаємо та накриємо кришечкою. Та зачекаємо декілька хвилин. Ну що, пройшло у нас 3 хвилини. Зараз будемо куштувати наш супчик від торгової марки Тетя Соня. Як ми можемо бачити, вже у нас з'явилися гріночки, навіть є трішки зелені. Аромат дійсно відчувається, що це гороховий супчик. Зараз будемо пробувати. З першого разу не зовсім зрозуміло. Ну, ви знаєте, доволі непоганий супчик, трішки ріденький, мабуть, треба лити менше водички. Ну а в цілому, як гаряча кружка до якогось бутерброду для легкого перекусу, доволі непоганий також варіант. Але на даний час все ж таки в моєму топі самий найкращий супчик — це гречаний від торгової марки Супан. Відео також є на каналі. Ну а даний супчик також для вживання дійсно непоганий. Отже, кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отакий був супчик у нас сьогодні на огляді. Ми його протестували і покуштували. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока!